Так, друзі, показую вам, як скинути демку. Якщо у вас non Steam, правою клавішкою миші, свойства, расположение файла. Далі папка C S Strike. І тут ми шукаємо файл hruk точка dem. Права клавіша, копіювати і вставляємо на робочий стіл. Далі заходимо в нашу групу Unban. У нас все тільки в Телеграмі, ВКонтакті вже давно ніхто не дивиться, в Фейсбуці у нас групи немає. Нажимаємо на оцю скобочку і шукаємо наш файл hruk точка dem. Обов'язково пишемо від кого. Від Степана. Вон! Від Степана для Григорія. І відправляємо. Якщо у вас Steam, тут трошки по-іншому. Дивіться. Відкриваємо Steam, ігри, бібліотека ігор. Знаходимо тут зліва Counter-Strike. Правою клавішою миші управління, просмотреть локальні файли. У вас відкривається папочка з Counter-Strike. Тут так само заходимо в Counter-Strike папочку. Файл hruk точка dem. Копіювати і вставляємо на робочий стіл. І так само прикріплюємо. Якщо ж так вийшло, що у вас немає телеграма, наприклад, на комп'ютері, тоді беремо, пишемо там в Google файлообмінник Україна. Ось. Заходимо на любий, наприклад, сюди, вибрати файли, беремо наш файл hruk точка dem, завантажуємо. І потім у вас з'являється силочка, ми цю силочку копіюємо і вставляємо сюди в групу Unbanner. І пишемо, що у нас немає телеграма на комп'ютері, тому я загрузив на файлообмінник, ось вам силочка.